Коли ви перебуватимете в Слові, то будете моїми учнями, пізнаєте правду, і правда вас визволить. Так сьогодні каже Ісус в добрій новині Євангелії сьогоднішнього дня, і завжди закликаю тебе, прочитай його в описі до цього відео, тому що там є набагато більше, ніж те, що я сказав. Але те, про що я говорю, є дуже важливою правдою для кожного християнина. Три речі: перебувати в Слові, пізнати правду, і правда визволить. Що означає перебувати в Слові? Як можна перебувати в Слові? Перебувати в Слові – це перебувати в особі Ісуса Христа. Це означає перебувати в Бозі, тому що на початку було Слово, і Слово було Бог. Людина, яка перебуває в Бозі, є здатна пізнати правду, і це другий момент. Пізнати правду про себе, пізнати правду про Бога, пізнати правду про життя, про Всесвіт, про існування. Що ця правда, яка походить від Бога, дає? Ця правда дає людині визволення. Сьогодні каже Христос, що той, хто служить гріху, той є рабом гріха. Намагайся перебувати в Бозі, в особі Ісуса Христа, мати Його в собі, всередині, жити відповідно до Його правди, як Він заповідав. Ти знайдеш щось дуже цікаве і важливе, що тобі потрібно – свободу.